Як зникне позаобрійна дуга, і смерк ковтне гаїв рожеве мрево, не стрекотом, не тьохканням, а ревом принишклий гай прониже птах бугай. Сполохався вечірній очерет, суперникам погроза, шлюбний заклик. На нитку реву спокій нанизати пернатий примудривсь. Урвався рев. Та де ж він? Розчинився чарівник, рябий на тлі рябого очерету, наспівуючи грізну оперету, рибальські проводжаючи човни. Про що пташині мариться в ріці? Сьогодні в бузьких плавнях їй насниться граційна і турботлива самиця, в гніздечку пташенята-бугайці. Трембіту шию виструнчивши ввись, хизується міцним і гострим дзьобом. Межу не перетне чужинець жоден: фазан, куріпка, рій перепелиць. Насмілишся? Тоді вже не благай, чекає на гостей жорстка розправа, а згодом знов загубиться у травах розвідник невловимий, птах бугай. Аж раптом грім, теля, гудок, сурма, і птах не птах, відлуння потаємні. То втнув на інструменті бугаєві бешкетник-музикант басовий марш. Зненацька стрепенуться всі гаї, в селі заллються дзявкотом собаки. У відповідь музиці в такт набатом озвуться з очерету бугаї.